Дуже важливо подякувати всім громадам, які підтримують Україну, а їх є сьогодні сотні і тисячі в світі і в Європі.
Угу.
Ми під час війни спільно з мером Манчестера і мером Ліверпуля заснували network Unbroken Cities. І сюди війшли і Осло, і Каюсюн, і Кан, і Вюрцбург, дуже багато міст Європи. І ми запрошуємо тепер українські міста. Буча доєдналася.
Угу.
Взагалі, щоб ви розуміли, сьогодні українські міста набагато глибше розуміють розуміння слова resilience. Тому що ми живемо кожного дня під атаками, але ми продовжуємо життя. І я думаю, що цей досвід буде дуже корисний для наших колег з європейських міст. Ми, до речі, в рамках екосистеми людяності Unbroken, а це велика екосистема, ми кожного дня приймаємо поранених, вже прийняли більше двадцяти п'яти тисяч, тільки в нашій комунальній лікарні створили екосистему Unbroken, і ми маємо університет Unbroken. Маємо дві школи. Школа медична для післядипломної освіти для, для медиків і школа муніципального лідерства.
Угу.
І, власне, ми кожного тижня приймаємо дуже багато делегацій з різних е, регіонів нашої країни, і ми показуємо кейси, які працюють. Там навчальна програма по економіці, по resilience, по архітектурі, по екології. І, власне, от е, програма Resilience ми зараз готуємо для наших колег, мерів з інших європейських міст.
То ви зараз будете щось тут подібне представляти, чи як полягатиме ваш обмін?
Ми, я буду про це говорити, але я буду запрошувати до Львова.
Так.
Львів більш безпечний, ну і багато людей приїжджають. Щоб ви розуміли, після інвазії, ну, першими, хто приїхали, це приїхав мер Кан, приїхав мер Фрайбурга, це наші міста-партнери. Тобто вони не бояться, вони розуміють персональну відповідальність, тому що хтось має ілюзію, що завтра все закінчиться і будуть, знаєте, щасливі дні. Ситуація стає складнішою в світі. І ті громади, які будуть підготовлені, де лідери розуміють персональну відповідальність, вони покажуть міць і вони вистоять в цьому протистоянні, яке сьогодні є в світі між тоталітарним режимом і демократією.
Ну от львівська агломерація, повертаючись до того, нас чекає зима, хоч ви і безпечний регіон, але ракети прекрасно долітають. А ви будете все одно говорити про якусь певну підтримку, про якісь, не знаю, озвучувати якісь побажання з приводу того, як потрібно посилити. Я знаю, що Львів страшенно класно кооперує з різними містами у Франції, в Німеччині і так далі. Але тим не менш, ви будете просити, чи ви вже чи ми приїжджаємо вже сюди просто ділитися досвідом, як ми класно навчилися виживати і функціонувати під час війни?
Ви знаєте, міста е, насправді не мають багато ресурсів у світі. Це ми, як Львів, грубо кажучи, до двадцяти відсотків бюджету даємо на підтримку Збройних сил.
Ми зупинили всі реконструкції, всі ремонти, всі кошти йдемо на армію. п'ятдесят вісім тисяч львів'ян сьогодні є на, на фронті. Це кожна сім'я когось відправила. Тут важливо вибудовувати партнерство, переймати якісний досвід. Тому що якщо ми хочемо перемагати, а ми хочемо перемагати, то, власне, перебудова країни, вона потребує знань, як це робити. І дуже багато міст світу проходили вже такі часи, складні часи, мережі, комунікації, одне, друге, третє. І цей досвід нам дуже сьогодні потрібний. З своєї сторони нашим колегам потрібен наш досвід стосовно виживання. Ми обмінюємося досвідом в рамках нашої агломерації, і ми також ділимось назовні, ну і ми приймаємо, знаєте, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь, як класик заповідав.
Угу.
Тому я ніколи не прошу грошей, я завжди прошу мудру пораду.
І ви тут приїхали за порадами? Чи я знаю, що ви будете підписувати ще меморандум? Меморандум така дуже річ декларативна.
Дивіться, ми під, ми підписуємо документ, який дає нам грантову підтримку на більш активний розвиток нашої агломерації, на можливість показати, що ми робимо, самим заглибитись в вирішення різних проблем.
Так. Угу.
Ви розумієте, ніхто не прийде і замість нас не вирішить ті проблеми, які сьогодні є в громадах.
Угу.
Нема жодного міста в світі, де нема проблем. І вони є більші, вони є складніші, багато хто вже це розв'язував, тому треба вчитися. Не можна замкнутися в собі. От агломерація – це приклад відкритості, відкритості для світу. І ми запрошуємо нових партнерів. От я сьогодні хочу знайти нових партнерів для співпраці.
Супер. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
І успіхів бажаю.
Дякую вам.